Цибуля на дорозі. На трасі Київ-Чоп поблизу Рівненського зоопарку не розминулись бус та вантажівка. Остання була завантажена цибулею. Внаслідок зіткнення овочі висипались на дорогу. Рух тимчасово був утруднений. На місці подій побували наші журналісти.
Цибуля на дорозі. На трасі Київ-Чоп поблизу Рівненського зоопарку сталася автопригода. Через ДТП рух був ускладнений. Свідок події розповідає, вантажівка неправильно розверталась.
Неправильно разворачивал. Я это на Киев-Чопской трассам еду. А то, что это наша дорога вышла, это была по такой ситуации.
Водій вантажівки відмовився коментувати інцидент. У патрульній поліції розповідають, що ДТП сталося через водія, який порушив правила перестроювання у іншу смугу.
Патрульні з'ясували, що водій автомобіля «Джак» під час маневру та перестроювання ліворуч у забороненому для цього місці не надав дорогу транспортному засобу Mercedes-Benz Sprinter, який рухався в лівій смузі у попутному напрямку. В результаті чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження, травм ніхто не зазнав.
Постанову винесли і на водія «Мерседеса» за відсутність страховки. Обидва автомобілі довелось транспортувати на евакуаторах. Додалось роботи і комунальникам, довелось прибирати цибулю з дороги. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.